Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячене, як і завжди по понеділках, огляду судової практики, в першу чергу Великої палати Верховного Суду, Верховного суду, ну і нашій судовій практиці, які, в принципі, мають принципові значення для правозастосування. Не забувайте підписатись на канал, не забувайте авансом поставити вподобайки. Під відео є безпосереднє посилання на мій телеграм-канал, де буде детальний опис і посилання на всі ці рішення, тому обов'язково не забудьте підписатись на телеграм-канал, посилання буде під відео. І так, поїхали. Перше рішення, на яке я раджу звернути увагу, це ухвала. Ухвала стосовно зупинення виконання рішення апеляційного суду. Ну, я завжди, в принципі, вважаю, що це неправильно. Рішення суду набирає законної сили, його не можна зупиняти. Ну, в даному випадку мова йде про певний корпоративний спір, давній спір і дуже цікавий підхід, знаєте, нічого конкретного не написано, могли як задовольнити, так могли і відмовити в задоволенні зазначене безпосередньо клопотання про зупинення виконання рішення апеляційного суду. Просто раджу ознайомитись з окремими думками, я там також навів посилання на окремі думки, і з самим рішенням, і фактично використовувати його в будь-яких своїй практиці, як в одну сторону, так і в іншу сторону. Чи то подано до виконання, чи можуть бути наслідки, ну, взагалі дуже цікаво. Наступне рішення, на яке я раджу постанову звернути увагу суду, це стосується щодо строків звернення до суду з вимогами про визнання протиправним бездіяльності суб'єкта владних повноважень з погашення заборгованості з відшкодування ПДВ або пені. Велика палата прийшла до висновку, відійшовши від попередніх своїх правових позицій, що строк починається рахуватись півроку з моменту, коли особа дізналася або повинна була дізнатись про порушення своїх прав. Тобто, якщо ви подаєте на відшкодування ПДВ, ви відразу повинні подати відповідний позов щодо незаконності дії податкової, щодо невідшкодування ПДВ і стягнення пені, а потім постійно просто збільшувати розмір своїх позовних вимог з огляду на те, скільки часу пройде. Я вважаю, що це також неправильний підхід. Ще одна дуже цікава позиція стосовно цього я завтра запишу відео, тому ви не забувайтесь, підписуйтесь на канал, ви завтра його побачите. Стосовно можливості позбавлення права власності на земельну ділянку у разі її нецільового використання. Стаття 143 Земельного кодексу в даному випадку знову ж таки відійшли від раніше встановлених правових позицій, тому подивіться обов'язково завтра, я вам дуже ретельно і подробно про це все розповім. Ще одна постанова Великої Палати про можливість поновлення органу місцевого самоврядування нескінченно строків, а також у разі відновлення провадження, перекладання обов'язку знайти документи на сторону по справі безпосередньо позивача. Дуже цікава ситуація, як сам цікавий і сам суддя-доповідач. <clears throat> В даному випадку вони дійшли згоди, верніше виснували, як вони люблять говорити, Ой, коли це вже виснування чимось їм там прищемить, ну, чекаємо, вся країна це чекає. Хоча вже два рази прищемила Європейський суд з прав людини, я так розумію, що це буде третя справа, а може не третя, вже може бути 103 справа, коли Європейський суд з прав людини встановить порушення прав. 9 років пройшло, місцева влада нібито дізналася, що спадкоємець неправильно отримав право на спадщину, і через 9 років, маючи всі документи, вони просять, так як вони не були залучені до справи щодо вступу до спадщини, вступити у спадщину, документи певні не були надані, і от Велика Палата прийшла до висновку, що фактично у зв'язку з тим, що вони не були залучені до справи і те, що нема всіх документів, то підстав для задоволення заяви про отримання права на спадщину немає. І на цій підставі скасовуються всі свідоцтва. Дуже цікава ситуація, але я вважаю, що це також є неприпустимим. І ще одна дуже цікава ситуація щодо віндикаційних та негаторних позовів. Нагадаю глядачам, негаторний – це там, де нема безпосередньо строків, віндикаційний є. Якщо ви пам'ятаєте, раніше була правова позиція, що землі лісового фонду – це негаторний позов, тому що вони однозначно не можуть вибувати з власності держави. В цій правовій позиції Велика Палата прийшла, що це все ж таки віндикаційний позов, і навіть передбачена повинна бути можливість відшкодування шкоди у разі, якщо витребовуються земельні ділянки, якщо вони були в подальшому перепродані від лісового фонду, то треба судам вирішувати питання, яким чином і як компенсувати останньому добросовісному набувачу вартість цих земельних ділянок і тих поліпшень чи того майна, яке на ньому було збудовано. Ну, теж, знаєте, дорога в нікуди, на мій погляд. Також до огляду війшла огляд судової практики Об'єднаної палати Кримінального касаційного суду за 2022 рік, огляд практики ЄСПЛ за 2023 рік. Тут є от та сама цікава справа, друга справа, за якою Велика Палата порушила право на справедливий суд. Це вже друга справа, де судді Великої Палати порушили право на справедливий суд, що є, в принципі, підставою для їх звільнення. Звичайно, ніхто цим займатися не буде. Ну, це було також встановлено, при цьому в короткому огляді Верховний суд про це не зазначив. Ну, теж цікаво, знаєте, навіщо от так позоритись перед юристами, фахівцями, хоча, може, вони не вважають, окрім себе, нікого юристом і фахівцем, думають, що і так зійде, ніхто не побачить. Побачить. Повірте мені, побачить.
Ще війшов огляд з практики Касаційного адміністративного суду фактично за весь час їх існування у справах, де вирішувались питання щодо заходів забезпечення позову, способів захисту, в яких випадках можна, в яких не можна. Ну, в принципі, дуже цікаво і для практики, знову ж таки, варто прочитати для того, щоб розуміти, що робити. Практика Касаційного цивільного суду за січень. Застосування преюдиції в податкових спорах в реалізації публічної фінансової політики, чи є там преюдиція, в яких випадках вона може застосовуватись. І дуже цікаві рішення, це наше рішення щодо вже Касаційного цивільного суду в складі Верховного суду щодо визнання незаконним та скасування наказу про відсторонення от тих невакцинованих осіб, фактично порушення їх конституційних прав, порушення права на працю, порушення законодавства, яке регулює безпосередньо і обов'язкову вакцинацію. Справа дуже цікава, також прочитайте її, є окремі думки, які я вже розміщував стосовно цієї категорії справ. Поки на всьому все. Підписуйтесь на канал, у разі якщо будуть питання, задавайте їх тут під відео, можете задавати їх в мене там в телеграм-каналі, не забувайте підписатись на телеграм-канал і пам'ятаємо, Україна переможе, обов'язково переможе, іншого нам не дано. Тому що це наше життя. Віримо в ЗСУ, віримо в Україну і слава Україні! До зустрічі!